Привіт, друзі! З вами Христина Ярема. Це урок української мови для семикласників і семикласниць. Розпочну із запитання. Як правильно сказати і написати? Пишеш чи пишиш? Клеєш чи клеїш? Запишіть свої варіанти в зошит. Перевіримо в кінці уроку. Тема цього заняття – букви Е, И в особових закінченнях дієслів першої і другої дієвідмін. Пригадаймо, зміну дієслів за особами та числами називаємо дієвідмінюванням. За особовим закінченням дієслова в теперішньому часі та в простій формі майбутнього часу поділяються на два типи дієвідмінювань – першу й другу дієвідміни. Практично дієвідміни розрізняємо за закінченнями третьої особи множини теперішнього часу. Вони. До першої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення уть-ють. Наприклад, живуть, кажуть, міркують, допомагають. До другої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення ать-ять. Наприклад, лежать, бачать, люблять, ходять. А для чого ми повторюємо дієвідміни, запитаєте ви? А я відповім. Усе дуже просто, адже ця інформація допоможе нам у написанні букв Е, Є чи И, Й в особових закінченнях дієслів. Якщо дієслова належать до першої дієвідміни, то в усіх особових закінченнях вони матимуть літеру Е або Є. Кажемо, кажеш, думаємо, думаєш. А якщо дієслова належать до другої дієвідміни, то в особових закінченнях вони будуть мати літеру И або Ї. Креслимо, креслиш, клеїмо, клеїш. Попрактикуймося. Утворімо від дієслів форми третьої особи множини та другої особи однини в теперішньому часі за зразком. Свистіти, що роблять, свистять. Отже, ти свистиш. Сходити, зійти, писати, летіти, гратися, підспівувати, малювати, колотити, бачити, створювати.
Перевіряємо. Сходити. Що роблять? Сходять. Отже, ти сходиш. Зійти. Що роблять? Зійдуть. Отже, ти зійдеш. Писати. Що роблять? Пишуть. Отже, ти пишеш. Летіти. Що роблять? Летять. Отже, ти летиш. Гратися. Що роблять? Граються. Отже, ти граєшся. Підспівувати. Що роблять? Підспівують. Отже, ти підспівуєш. Малювати. Що роблять? Малюють. Отже, ти малюєш. Колотити. Що роблять? Колотять. Отже, ти колотиш. Бачити. Що роблять? Бачать. Отже, ти бачиш. Створювати. Що роблять? Створюють. Отже, ти створюєш. Дивувати. Що роблять? Дивують. Отже, ти дивуєш. Заряджати. Що роблять? Заряджають. Отже, ти заряджаєш. Тепер з упевненістю можете відповісти на запитання, яке я поставила на початку уроку. Як правильно сказати і написати «пишеш» чи «пишиш», «клеєш» чи «клеїш»? Отже, правильно пишеш, тому що в третій особі множини пишуть. Правильно клеїш, бо в третій особі множини клеять. На цьому урок завершено. Опрацюйте конспект, виконайте практичні завдання й тести. Бережіть себе. До нових зустрічей!